Ми з вами вже зробили круту роботу. Ми пропрацювали наш перший екран, додали стилі і зараз готові продовжувати нашу роботу. І давайте додамо герб України відразу. Я виділяю ось таким чином герб України. Я перевіряю, щоб саме папка «Тризуб» у мене була виділена у слоях. І зажатим альтом перетягую його до себе на фрейм з гусиком. Чудово, вирівнюю цей елемент по центру, ось таким чином. Ви можете просто виставити його по центру, вам допоможуть направляючі, але краще вирівнювати саме таким чином. Давайте перевіримо тепер відстань до верху. Зажатим альтом я наводжу на блок з гусем, маю 70 пікселів. Ну, це забагато, мені стільки не потрібно. Зажимаю Shift і стрілочкою догори, клікаю декілька разів, скільки там буде. Нехай буде 48 доверху. І наш тризуб по центру. Клас. Тепер давайте трохи додамо тексту, що в нас тут є. Цікаві факти про бандеру гусей. Угу. Наш наступний заголовок. Клікаю на текст, з зажатим альтом перетягую його. Ctrl-Z. Якщо щось відбулося не так, як ви планували, Ctrl-Z завжди працює. Отже, ще разочок клікаю на текст, зажатим альтом перетягую його до себе на фрейм. Угу. Відцентровую. Це в мене буде такий собі майже акцентний текст, тож я хочу спробувати використати main шрифт. Ні, не main. Акцентний шрифт. О, ні, це забагато. Давайте приберемо цей стиль. Для цього я клікаю на оцю іконку. Це значить відмінити застосування стилю. І трошки налаштую його. Нехай у мене буде 48 розмір шрифта. І також нехай залишиться 72 висота міжстрочного. Ну, тобто це у мене буде основний акцент, а це якби другорядний. Вирівнюємо цей текст по центру. Давайте глянемо, яка в мене відстань. 48, мабуть, забагато. Давайте зробимо 24. Зажатим шифтом я клікаю на стрілочки, і тоді мій текст рухається по 10 пікселів, або по одному разу, і тоді мій текст рухається на один піксель, вгору, вниз чи куди мені там треба. Добре, і давайте відразу додамо цей новий текстовий стиль до нас у текстові стилі. Клікаю на текстовий блок, клікаю на 4 точки, на плюсик, і нехай це буде sub-accent. Угу. Create style. Добре, тепер давайте додамо сюди наш крутий текст від наших копірайтерів. Зажатим альтом я копіюю текст. Угу, добре. Тепер я виставлю його, ну, нехай буде 32 до мого тексту. Так, до верху нашого саб-акценту. Угу. І тепер цей текст ми переведемо, додамо до нього стиль main. Так, відцентруємо його. Так, відцентруємо саме написання ось тут. Добре. І тепер зажатим альтом трошки розтягнемо його таким чином, щоб він займав 8 центральних колонок.
Все готово з текстом. І тепер давайте трошки додамо наших деталей. У нас є інформація про особливості нашої секретної зброї та ілюстрації до цього. Почнемо ми з першої картинки. Я клікаю, зверніть увагу, що я клікаю саме на назву нашого фрейму. Є така можливість, що ви клікнете десь всередині, і у вас потягнеться там клюв чи якась деталь. Відміняйте таку дію, клікайте Ctrl-Z, вам потрібно клікнути саме на назву фрейму, ось тут, факт 1, і скопіювати саме весь фрейм до нас у робочу поверхню. У випадку якихось неправильних дій, Ctrl-Z, насправді все має гарненько копіюватись. Виставляємо нашу картинку ось таким чином. Перевіряємо, щоб у нас відстань була до тексту. Ну, нехай буде, нам потрібно небагато, нехай буде 8. Угу. Картинка вирівняна відносно сітки, починається першою колонкою, а завершується кінцем четвертої. Я б хотіла зробити зараз трошки більше наш сам фрейм, тому що незручно стає працювати. Я просто клікнула на назву фрейму. Угу. І потягла знизу, утримуючи ліву кнопку миші. Ось таким чином. Я поки що не знаю, якої висоти має бути мій фрейм, бо я працюю з контентом, вистраю його зверху донизу. І, ну, якщо буде потрібно, я просто його трошки зроблю коротшим. Отже, у нас вже є перший блок, перший цікавий факт. І тут у нас є текст системи навігації і деталь до цього тексту про те, що про ці системи навігації. Зажатим альтом я копіюю цей контент до себе. Угу. Тепер я виставлю цей такий підзаголовочок собі під картинку, під мій фрейм. Ось таким чином. Мені потрібно, щоб він починався початком першої колонки, а завершувався кінцем четвертої. Ctrl-Z, якщо помилка якась виникає. Ось таким чином. Зараз перевіримо відстань до верху. Тут у нас зараз 17, мені не потрібно так багато, 8 достатньо, 8. Цей текст я відцентрую, і цей заголовок ми трошки змінимо. Я клікну на назву, і нехай це в нас буде 24 розмір. Ну, нехай буде міжстрочний 24 також. Це має бути Монсеррат. Угу. Ну і нехай буде також semibold. Ми вже використовуємо такий стиль. І нехай це в мене буде називатись, нехай це буде такий собі хедер. Стиль, створюємо стилі, плюсик. Нехай це буде хедер. Угу. Ну, що ж, готово. Зараз я бачу, що тут маловато відстані буде в нас, недостатньо повітря, такий трошки занадто перегружений буде дизайн, тому я хочу клікнути на нашу картинку, зажатим шифтом на наш хедер і трошки зажатим шифтом клікнути декілька разів вниз. Нехай до верхнього тексту у мене тут буде 24, трохи більше місця. Добре. І тепер я додам сюди підпис. Ось таким чином. Він також у мене починатиметься початком першої колонки і завершуватиметься завершенням четвертої. І це в мене буде написано шрифтом Main і відцентровано. Угу. А ця відстань у мене буде, ну, нехай 32.
Добре. Тепер цей блок я згрупую. Просто з зажатою лівою кнопкою миші я виділяю повністю фрейм та тексти і нажимаю Command-G. Утворилась група 1. Вашим домашнім завданням буде зробити ще дві групи з іншими цікавими фактами про бандерогусаків. Ще я б хотіла додати до цього елементу колірні стилі. Текстові в нас уже додані. Для того, щоб додати саме до шрифтів наших, саме до наших текстів колірні стилі, я маю утримувати Command, тому що я працюю в групі зараз, і Shift для того, щоб виділити декілька елементів. За замовченням вони в мене так співпало потрібного кольору. Але я хотіла б застосувати стиль Black, щоб вони були прямо правильного стилю. Все готово, наші тексти правильного стилю клікнули на вільне місце. Добре. І тепер я б хотіла зробити наступний блок, у якому в мене буде знаходитись форма, щоб наші користувачі могли б сконтактувати з власником сайту, залишити йому емейл свій, ім'я і так далі, запустити бандеру гусачка. Для того, щоб зробити цей блок, я б хотіла скопіювати наш верхній фон. Я клікну на наш прямокутник, буду отримувати Option і просто перетягну собі цей прямокутник вниз, зажатим шифтом і Option. Shift я отримую для того, щоб по прямій траєкторії рухався мій прямокутник. Давайте подивимось, у мене вийшло 105 відстань до блока з інформацією про секретну зброю. Ну, нехай буде 120. Так, перевіримо. 120 пікселів. Здається, нормально. Добре, і тепер я б хотіла додати сюди свою форму, але вона має також бути зручною, гарно читатися, на фоні градієнт, тому я знов додам таку собі підкладку. Ми вже використовували цей прийом вище, і так виходить, що ми використовуємо такий повторюваність наших прийомів. Це добре. Це створює певний ритм і гарно впливає на композицію. Отже, з зажатим альтом я перетягую наш фоновий блок вниз, поки що просто виставляю його якось, як получиться, як вийде, відцентровую його, перевіряю відстань до верху. В мене вийшло 124, мені не треба так багато, 80 буде в самий раз. Добре, і він у мене займає 6 центральних колонок. Це також мене влаштовує зараз. Добре, висоту ми підкоригуємо залежно від того, як буде там у нас робота з нашими полями та з нашим контентом. Зараз я б хотіла скопіювати туди ще разочок наш тризуб. Зажатим альтом я його просто перетягую вниз. Угу. І вимірюю відстань до верху, ну, нехай буде 60. Добре. І тепер додамо, так, поділися, будь ласка, поштою. Ось цей текст нам потрібен. Цей текст буде для вашого домашнього завдання. Зажатим альтом я копіюю цей текст нам в блок, ось сюди. Добре, вирівнюю його. Я відразу застосовую один з наших стилів, це в нас буде наш хедер. Угу. Давайте зараз перевіримо цю відстань до тризуба. З зажатим альтом я навожу мишку на тризуб, бачу 48 пікселів.
Давайте приберемо зараз сітки і глянемо. Тут як начебто забагато вільного місця у нас зараз. Давайте трошки плотніше зробимо цю частину сайту. Я виділю весь наш блок оцей зажатою лівою кнопкою миші я виділяю всі наші прямокутники, зажатим шифтом клікаю двічі нагору. Таким чином, у мене буде 100 пікселів до нашого попереднього блоку. Добре. І тепер давайте тризуб також підтягнемо трошки нагору, щоб було 32 пікселі до верхнього краю фрейму. І також підтягнемо нагору наш заголовок 32 пікселі до тризубу. Ось таким чином. Добре, поділіться, будь ласка, поштою. Угу, що там далі? І запиши гуся до бандерового загону. Вау! Запишемо бандерогусика, давайте. Поділися і запиши. Відцентровуємо цей текст, використовуємо шрифт main. Угу, відцентровуємо. І нехай тут буде вже 12 пікселів. Добре. Давайте глянемо, що в нас там ще. Імейл та ім'я. Угу. Це вже для наших полів у нашій формі. Додамо сюди їх, імейл та ім'я. І давайте спочатку намалюємо наші поля вводу. Я використовую для цього просто прямокутник. Угу. Намалюю такий собі прямокутничок, він має бути відцентрований. Відстань до країв форми у нас зараз, у мене вийшло 62 і 63. Нехай буде по 60 з кожного краю. Угу. Форма сама в мене нехай буде просто білою або без заливки. Ну, нехай буде білою. А обводка для нашого блоку нехай буде внесено не надто багато кольорів зараз. Давайте використаємо якийсь з тих, що є у нас в ілюстрації, наприклад, оцей синій зі стрічки. Отож, я клікаю на нашу форму, на викраску, використовую піпетку, наводжу на синій зі стрічки, угу, клікаю, і в мене вибрався отакий колір. Це буде 005 BBB. Добре, тепер клікаю на 4 точки, на плюсик, і це в нас буде стиль Blue. Додамо відразу в стилі. Так, і я б хотіла додати якісь такі заокруглення до нашого поля вводу. Угу, заокруглити кути. Добре, і давайте перевіримо його висоту. Ну, 76 для нас трохи забагато, нам не потрібно стільки. Давайте, нехай це буде, скажімо, 60. Ось така висота нашого поля вводу. І додамо заголовочок для нашого поля вводу. Шрифт у нас буде main. І, до речі, давайте перевіримо зажатим шифтом всі наші колірні стилі для текстів у цьому блоці. Так, я все виділила зажатим шифтом. 4 точки, і це має бути наш чорний. Добре. Отже, ім'я і нижче 8 пікселів з полем. Сюди будуть вводити своє ім'я наші користувачі. І перевіримо тут відстань. В мене вийшло 24. Ну, нехай буде 24, чому б ні. Добре. Так, і тепер зажатим альтом я скопіюю цей блок з відстанню 32, нехай буде до попереднього. Угу. І це в нас має бути email. Напишемо email.
Так, трошки виправимо наш текстовий блок. Ось таким чином. Добре, цей текст нам уже не потрібен. Давайте, може, піднімемо трохи вище це все. Хай буде не 32, а 24, щоб було так трохи компактніше. Добре, і останнє, що нам потрібно, це нам потрібна наша кнопочка, що там буде написано «Запустити гуся». Так, значить, вона така сама, як і оця верхня, тож ми можемо просто клікнути на кнопку, зажатим альтом перетягти її вниз, відцентрувати і все. Давайте перевіримо відстань до верха. Ну, нехай це буде 48 пікселів до верха і, скажімо, 60 донизу. Форму трошки зменшимо. Угу. І давайте виміряємо, скільки у нас тут 80 до верху. І давайте 80 у нас буде також і донизу. Так, добре, ще 4 пікселі треба. 2, 3, 4. Угу. Добре, все круто. Ваше домашнє завдання – повторити блоки за мною, де потрібно створити стилі для тексту та кольорів. Ви можете трохи поекспериментувати з кольорами і використовуйте не більше двох основних кольорів. У мене це блакитний та оранжевий. Або ви просто можете повторити за мною, теж непогано. Вам потрібно додати ще два блоки з перевагами нашої секретної зброї. Ваше домашнє завдання надішліть, будь ласка, нашим суперменторам на перевірку. І ще я нагадую про наш фінальний вебінар в кінці марафону. Там ви почуєте, дізнаєтесь більше інформації про професію, куди рости, скільки можна заробляти і так далі. Багато всього корисного.